Вітаю, шановні підписники та гості каналу. З вами Клименко Наталія. Поговоримо, що нас чекає в останній тиждень липня. Для України буде ряд важливих подій, а також для представників різних знаків зодіаку. Починаючи з понеділка, 24 липня, місяць буде в знаці Терези, а це знак партнерський. Добре зустрічатися з друзями, відвідувати гарні місця, театри, кафе, ходити на побачення, особливо із тими людьми, яких ви вже знали раніше, оскільки Венера ретроградна. Це може бути час шопінгу та купівлі красивих речей. Проте зауважу, що оскільки Венера ретроградна, ваші смаки можуть вже змінюватися. Те, що подобалося раніше, зараз може трошечки вже змінитися. Проте можете купити квіти, вони ніколи не бувають зайвими. Можете зустрічатися з приємними для вас людьми. Особливо успішними будуть справи, які ви будете робити в партнерстві з іншими. Це можуть бути партнери по бізнесу, по шлюбу, або ж просто разом з дитиною і з подругою. З 12 години 4 хвилин почнеться восьма місячна доба. Нас буде переповнювати бажання балансу. В цей день особливо не бажано проявляти егоїзм та негативні емоції. Символом дня вважається фенікс. Тож можете провести практику очищення вогнем, або запалити свічку, посидіти біля каміна. В цю добу реалізується все, що накопичено за попередні 7 днів. Тож можете підбивати підсумки вже в понеділок, коригувати плани на тиждень, визначати напрямки подальшого розвитку. Оскільки Венера ретроградна, то до 4 вересня не бажано укладати великі фінансові угоди або ж купляти дорогі предмети розкоші, крім антикваріату, оскільки ретро – це повернення назад, то речі антикваріатні можна. День вважається сприятливим для того, щоб зробити стрижку та пофарбувати волосся. Оскільки 23 числа Меркурій став у точний аспект з'єднання із чорним місяцем, то включно до 24 числа не бажано укладати серйозні великі угоди, ухвалювати важливі рішення, оскільки можливі конфлікти та помилки. 25 липня, у вівторок, місяць переходить у водний знак Скорпіон. Це знак, який вважається дуже таким містичним, езотеричним, психологічним. Взагалі всі водні знаки, вони від природи мають психологічний дар, потрібно лише його розвивати. Так оцей час, місяць, який відповідає за наш внутрішній стан, за наш спокій, за відчуття безпеки, за відчуття комфорту, він буде оповитий інтригами, таємницями, буде багато пристрасті, а також можливі конфлікти, якщо Скорпіон живе на нижчих вібраціях. Або ж в цей період можливі конфліктність із-за того, що дуже близько до Венери знаходиться чорний місяць, Ліліт або Геката, тобто та темна сторона місяця нашого внутрішнього світу, яка може спровокувати якісь конфліктні ситуації. Тож будьте обережні. А взагалі це час трансформації. Це також сприятливий період для звернення до езотериків, астрологів, до психологів. А це час, коли ви можете очищувати простір від непотрібного, або ж навіть той самий телефон почистити від непотрібних вам контактів. І по ретро-Венері це також буде чудово позбутися того, що вам вже зараз не подобається. В цей час може підвищуватися емоційність, і для того, щоб пропрацювати напруженість цих днів, можна почитати езотеричну літературу або ж подивитися детектив чи фільм із глибоким психологічним змістом. Із 13 години 16 хвилин починається 9-та місячна доба. Нові справи та великі угоди несприятливі, це вважається досить такий критичний період, проте після нього, якщо ви будете робити все сплановано, відкривається друге дихання. Символом дня є кажан. Ми всі люди і нас переповнює дуже великий спектр емоцій. Так от в цей день важливо, щоб ви свій можливий страх та негативні емоції трансформували в позитивне русло, можливо, в творчість. Треба не боятися дивитися страху в очі, адже там, де страх, там є зона нашого росту. Також можлива підозрілість в цей час, і щоб пропрацювати, можна займатися фізичною активністю. Навіть те саме прибирання вдома буде на користь. Звертаю вашу увагу, що в період з 18 години і 5 хвилин до 19 години і 55 хвилин місяць буде без курсу. А в цей період бажано не починати нових справ, нічого нового не робити, а займатися поточними рутинними справами або ж відпочивати. 25 липня вважається сприятливим для того, щоб фарбувати волосся та робити стрижки до 13 години і 15 хвилин. А 26 липня місяць залишається у психологічному знаці Скорпіону. З 14:31 настає 10-та місячна доба. Хороший день для того, щоб укладати заплановані угоди, проводити торгові операції, добре починати будівництво будинку. Посилюється життєва енергія, і символом дня так і називають – фонтан. Це сприятливий час для того, щоб всю енергію, яка зростає, націлити на зміцнення стосунків із рідними. 26 липня вважається несприятливим днем для того, щоб фарбувати волосся та робити стрижки.
Весь тиждень підходить для того, щоб живити шкіру кремами. Зараз сонце в Леві і сонце в самому розгарі. Ми відчуваємо спекотну погоду. І цей час також сяяти, проявляти себе активно, як на сцені або ж на якомусь шоу, або на сцені життя. 27 липня місяць продовжує бути в знаці Скорпіон, і Меркурій буде в з'єднанні із ретроградною Венерою. Тому ви можете отримати потрібну вам інформацію, яка раніше затримувалася, або ж зустрітися з людиною, яку ви знали раніше. Цей час приємного відпочинку в тих місцях, які ви раніше відвідали, вам вони подобалися, або ж добре сходити на якусь виставу або шоу, отримати яскраву інформацію. 27 липня також вважається несприятливим днем для того, щоб робити стрижки та фарбувати волосся. 28 липня місяць переходить в знак Стрільця, тож ми будемо націлені на розширення кругозору, на пошук філософії життя. Це також може бути пов'язано із бажанням вивчати іноземні культури або ж відвідувати інші країни. Настає 12-та місячна доба, символом якої є вогняний меч. Все розпочате в цей день потрібно довести обов'язково до кінця. Це один із найбільш енергетично потужних днів місяця. Тож у вас може бути багато енергії, будьте уважними, щоб цю енергію направити на потрібне вам русло і зробити заплановане. Хочу зазначити окремо для України, що впродовж цього тижня буде діяти аспект між Ураном транзитним та місяцем нашої держави. Напружений аспект квадратури, який почався ще 19 числа, і 28 липня приєднується до цього напруженого аспекту ще і опозиція між транзитним чорним місяцем та місяцем нашої держави. Це може бути пов'язано із острахом або побоюваннями, або ж розчаруванням і відчуттям тривожності. Але вже 2 серпня на допомогу нам прийде транзитний Уран, який буде в гармонійному аспекті до білого місяця нашої держави, який стоїть в з'єднанні із Марсом, а це наші воїни-захисники. Тож буде прорив неочікуваний, який буде допомагати нашим воїнам світла боронити державу. 28 липня – це нейтральний день для того, щоб зробити стрижку та зачіску. 29 липня місяць продовжує бути в знаці Стрілець, і це вже буде 12-та місячна доба, символом якої є чаша. Це час підбиття підсумків за цей тиждень. Місяць буде спонукати нас робити добро, бути милосердними. Це той період, коли ваші добрі думки досягають мети. Тож думайте позитивно, щоб ваші мрії здійснювалися. І 29 липня Меркурій, планета інформації, недалеких подорожей, навчання, спілкування, переходить в знак свого володіння, в знак Діви, де буде почувати себе гарно і проявляти найкращі якості по своїй планеті. Тобто це швидкість думок, це методичність, це вміння планувати і реалізовувати свої плани швидко. І енергія Сонця, яке перейшло вже в знак Лев, також в знак, якому в Сонцю гармонійно, і енергії буде вистачати робити це швидко, із потужною енергією, і яскраво. І тут навіть можна сказати, що Геката, Чорний місяць, буде допомагати, так би мовити, бути зацикленими на тій справі, яка нас дуже цікавить, яка подобається. І я думаю, багато вчених не змогли так наполегливо працювати над своїми науковими роботами, якби не Геката, яка давала їм зосереджуватися, не спати, не їсти, але робити те, чим вони, що їх запалює. В цей же день Сонце буде в сьомому королівському градусі Лева, тобто це період так званої допомоги Всесвіту, коли ми можемо яскраво себе проявити, удосконалювати те, що ми починали. 29 липня також вважається нейтральним днем для того, щоб зробити зачіску та фарбувати волосся. А в неділю 30 липня місяць буде переходити в знак Козиріг. Козиріг взагалі це дуже наполегливий знак, який націлений на висоти. Із самого низу в нього є дуже багато енергії для того, щоб іти і діяти. До того ж, місяць в Козирозі буде йти із холодним розумом, із розрахунком, і він не буде імпульсивний, і він буде діяти методично, показуючи свій внутрішній стержень. Звертаю вашу увагу, що це буде 13-та місячна доба, а в період із 3 години ночі і до 6 години 44 хвилин місяць буде без курсу. Важливих справ не починайте. І взагалі 13-та місячна доба дає гарні результати при груповій роботі. Це день накопичення інформації, тож можете провести гармонійно час, як то кажуть, із задоволенням і з користю, поспілкуватися з однодумцями, здобути потрібну вам інформацію, щоб вже на наступний тиждень, коли в нас буде у вівторок повний місяць, який буде в знаці Водолій, ви вже опиралися б на своїх друзів-однодумців, і повний місяць висвітлив би результати вашої праці. Тож сприятливий день буде для отримання та обміну інформації. 30 липня – це хороший період для того, щоб зробити стрижку та фарбувати волосся. 31 липня буде місяць також в знаці Козеріг, і це буде 14-та місячна доба. Символом дня є тризуб, і розпочаті в цей день справи мають дуже багато шансів для того, щоб були реалізовані так, як ви бажаєте. День сприятливий для укладання нових угод, які були заплановані, подорожей, переходу на іншу роботу. Можливо, колись ви хотіли цю роботу і вам, можлива, звістка прийде для того, щоб ви переходили. 31 липня можна вважати днем, що підходить для того, щоб зробити стрижку та пофарбувати волосся. Я бажаю вам найкращої реалізації тижня і також понеділка наступного тижня, щоб ви могли втілити в життя те, що планували на попередній новий місяць.